Вітаю, друзі! Мене звати Павло, і сьогодні в нас буде огляд ось цієї китайської портативної консолі зі слотом під оригінальні картриджі Famicom, або більш відомі на теренах України такі назви, як Tandy, Subor, Lico, або інші маловідомі китайські клони 8-бітних консолей. Ця консоль називається FEI HAO HG-938. Якщо пошукати про неї інформацію в інтернеті, то можна знайти сайт виробника, там, де є детальна інформація про цю консоль та про інші клони ретро-консолей. Почнемо з того, що оглянемо коробку даної консолі. Як бачимо, спереду нас зустрічає гарна картинка, написано, що це портативна консоль з бездротовими контролерами. Так і намальовано два бездротових контролера 1 і 2. Так, а тут ми бачимо комплектацію: одна консоль, два контролери, батарея, HD-кабель і зарядний пристрій. HD – це HDMI. Якщо ми подивимось на іншу сторону, тут є більш детальна інформація про цю консоль. Тут написано, що це портативна 8-бітна NES TV ігрова система. Вона підтримує оригінальні 88-пінові NES картриджі, але насправді не 88, а 60-пінові і не NES, а Famicom. Але, здається, китайці в цьому не дуже сильні. Також тут написано, що підтримує оригінальні ігрові картриджі для NES, насправді Famicom. Є регулювання гучності, ресет, меню. 4,3 дюймовий супервеликий RGB дисплей. Я не знаю, напевно, вони застрягли в 90-х, тому що 4,3 дюйми це не супервеликий. І батарея на 2000 мА стандартного розміру 18650. А зараз подивимося, що знаходиться всередині цієї коробки. Ось. Тут нас зустрічає запакований контролер. Ось на ньому написано одиничка. Кнопочки A, B, AA, B, це турбокнопки, Start Select. Ну, якість контролера, якщо ви пам'ятаєте старі китайські консолі 90-х, от, якість практично така сама. Тобто можна сказати, що це сучасна консоль, яка застрягла в минулому тисячолітті. Так, далі у нас іде другий контролер. От він такий самий, але тут є позначка 2. Далі тут йде зарядний пристрій. Ось якщо придивитися, то він йде на 5 вольт і 1000 мА. Перехідник до нашої мережі.
HDMI кабель, кабель зарядки, USB Type-A на USB Type-C і сама консоль та інструкція. Так, поглянемо спочатку на інструкцію. Вона йде китайською мовою, а і з іншої сторони англійською мовою. Тут йде опис консолі, опис всіх елементів керування, всього, що знаходиться на всіх сторонах консолі, і список вбудованих ігор. Ось список. Так, тут 121 вбудована гра. Ну, якість цих ігор ми перевіримо трішки пізніше, тому що є сумніви до того, що китайці могли записати якісні ігри в свою неліцензійну консоль. І ось так виглядає сама консоль. Ось це на екрані, це не подряпинка, тут захисна плівка, її можна зняти. От якщо натискати кнопки, то відчуття, що граєш в старий китайський клон з 90-х, якість матеріалів бажає кращого. З нижньої сторони консолі в нас знаходиться два слоти під контролери. Це стандартні 9-пінові роз'єми, але якщо ми пам'ятаємо, то в оригінальному Famicom був 15-піновий роз'єм. Такі роз'єми ставились в основному в китайських клонах. Також у нас є регулювання гучності, у нас є вихід під наушники. І от з цієї сторони в нас знаходиться перемикач, який змінює пропорцію екрану 16:9 або 4:3. З задньої сторони в нас знаходиться тут динамік, наліпка з інформацією, і ось тут знаходиться батарея. Так, якщо ми подивимось, тут написано, що це стандартний типу розмір 18650 на 2000 мАч. Чи є там дійсно 2000 мА, я не знаю, але це можна буде перевірити пізніше. З верхньої сторони консолі в нас є вихід HDMI. Ось це вихід аудіо-відео під типу розмір джека 2,5 мм. Тут у нас іде USB роз'єм зарядження і кнопка вімкнення консолі. Включ-виключ. І також за цією шторкою знаходиться повнорозмірний слот під Famicom картриджі. Чесно кажучи, не знаю, як довго ця шторка буде працювати і не відвалиться, тому що якість матеріалів дуже посередня. Ось. Таким чином ми оглянули консоль зі всіх сторін і можемо переходити до її ввімкнення.
Ось бачимо, загорівся індикатор. Можемо регулювати гучність, зробимо трішки тихіше. Так, ось це славнозвісний великий 4,3 дюймовий RGB дисплей. Чесно кажучи, якщо подивитись на кути огляду, бачимо, що по вертикалі кути дуже погані, тому довго грати на цій консолі не вийде. Так, як бачимо, нас зустрічає 121 вбудована гра. Можемо обрати будь-яку з них, переміщуючи вверх-вниз, ми переміщуємось по одному екрану, вправо-вліво змінюємо екрани. Ну, давайте оберемо якусь, наприклад, Bubble Puzzle. Щось взагалі не зрозуміло, що це. Натиснемо Reset. Візьмемо першу гру Sky Zone. Ну, загалом ігри дуже посередні, тому не знаю, чи варто зупинятися саме на вбудованих, тому що основне в цій консолі якраз можливість читати картриджі. Якщо подивитися у верхній правий куток, тут ми бачимо індикатор заряду батареї консолі. І від себе додам, що після гри на ній орієнтовно 4 години в мене залишалося дві поділки, тому вбудована батарея тримає досить добре. Для того, щоб перевірити, як ця консоль може працювати з картриджами, я підготував 5 різних варіантів. Це в нас староробний китайський картридж з 90-х, який можна було купити в Україні. Це в нас сучасний китайський дешевий багатоігровий картридж 150 ігор в одному. Ось це сучасний китайський ігровий картридж, який виконаний під оригінал, тобто в нас є логотип Famicom Family. І на перший погляд здається, що це оригінал, але ні, це якісний, дороговартісний китайський сучасний картридж, який коштує орієнтовно $15 на AliExpress. Наступний це в нас оригінальний японський староробний картридж. Ось так він виглядає. І останнє, що ми будемо перевіряти, це сучасний китайський флеш-картридж Ever Genesis, який є дешевою версією Krikzz. І перевірки пропоную почати саме з ось цього китайського флеш-картриджа. Я його навіть не буду вставляти в консоль, тому що я і так знаю, він не працює. Так, на цій консолі не працюють сучасні флеш-картриджі, і скільки б я не намагався його запустити, він не працює. І це є найбільшим мінусом цієї консолі, тому що нам доведеться використовувати інші оригінальні або неоригінальні фізичні картриджі. На жаль. Тож, почнімо тестування з староробного китайського картриджа Tiny Toon.
О, він запустився. Так, як бачимо, картридж працює, все чудово, гра запускається, звуки йдуть. Тому зі староробними китайськими картриджами проблем не буде. Перевіримо наступний картридж. А наступний буде це у нас китайський сучасний якісний картридж. Як бачимо, він також запускається, гра працює, звуки є, все грається, кнопки натискаються, і турбокнопки, і звичайні кнопки, пауза є. Загалом картридж працює, гра працює, все чудово. Далі перевіримо дешевий китайський багатоігровий картридж. Так, він також запускається. Ми бачимо, що тут є багато ігор. Наприклад, запустимо одну з моїх улюблених ігор Chip Dale 2. Так, гра запускається. Так, як бачимо, проблем немає, все працює чудово. Щоправда, можна побачити в верхній частині, ось тут є маленький артефакт. Я не знаю, чи це від картриджа, чи від консолі, але він присутній тільки для ось цього багатоігрового картриджа, а все інше працює чудово. Ну і наостанок перевіримо, як працює оригінальний староробний японський картридж. Це у нас Rockman 4. І картридж також запустився без проблем. Все працює, звук є. Як бачимо, все працює, всі елементи керування. От. Тому робимо висновок, що консоль з цим картриджем працює добре. Таким чином, на цій консолі ми перевірили всі можливі варіанти картриджів. Це і староробні оригінали, і клони, і новоробні китайські картриджі. Але, на жаль, ось цей китайський флеш-картридж не працює. А зараз давайте перевіримо аксесуари до цієї консолі.
І перше, що я хочу перевірити, це ось ці бездротові контролери, які йшли в комплекті з консолью. Варто відзначити, що вони позначені 1 і 2, і тут використовується не Bluetooth, а якась своя бездротова технологія. Тому якщо один з контролерів вийде з ладу або ви його загубите, у вас не буде можливості його замінити. Саме тому в консолі і є цих два порти для підключення своїх проводових контролерів. Ці контролери працюють від двох батарейок ААА. В комплекті батарейок немає, я вставив власні батарейки. І зараз перевіримо, як цей контролер буде працювати. Для цього підключаємо картридж з грою Rockman 4. Так, включаємо консоль. Бачимо, вона працює. Натискаємо старт. Так, бачимо, контролер працює. Так, контролер працює, і одночасно з цим можемо перевірити, що елементи керування на самій консолі також працюють. Тому це йде дублювання функцій елементів керування на самій консолі і на першому контролері. Зараз спробуємо підключити другий контролер, але для цього потрібно буде вибрати якусь гру на двох. Так, я запустив на консолі Chip і Dale першу частину. Подивимось, як у нас буде працювати другий контролер. Так, ось першим ми керуємо з самої консолі, а за Дейла ми керуємо з другого контролера. І все працює чудово. А зараз поглянемо, як ця консоль може працювати з зовнішнім дисплеєм. Для цього, нагадаю, в нас є HDMI вихід та AV вихід, але в комплекті є тільки HDMI кабель. Тому через нього і перевіримо, як консоль працює з монітором. Як ми побачили, на декілька секунд екран консолі став темний без будь-яких ознак життя і виводу аудіо чи відео, але це, напевно, через те, що технічні характеристики пристрою занадто слабкі для швидкого переключення на зовнішній монітор. Також ми ще не перевірили, як працює в консолі переключення режимів на широкий екран та 3х4. Як дивимось, працює чудово. І це працює не лише через HDMI, а і на самій консолі. Ось. Бачимо, є переключення від широкоформатного до звичайного режиму. Повертаємо HDMI. І ще, що я хотів перевірити, так це як працюють ось ці порти для зовнішніх контролерів. Для цього я придбав на AliExpress ось такий дешевий контролер для 8-бітних консолей. І зараз його підключимо, перевіримо, як він буде працювати. Підключаємо його в перше гніздо.
Ось, і тепер повинні керувати першим персонажем. Тому ми бачимо, що працюють як і комплектні бездротові геймпади, так і геймпади, які можна підключати через 9-пінові конектори. А зараз хотілося б підсумувати всі плюси і мінуси даної консолі. По-перше, найбільш вагомий плюс — це те, що вона портативна і те, що вона вміє працювати з оригінальними картриджами для Famicom. По-друге, це те, що в неї в комплектації є два бездротових контролера та HDMI кабель, тому її можна підключити до телевізора і грати вдвох. Ще одним з плюсів є вже згаданий HDMI порт, що дозволяє грати на великому телевізорі в достатньо хорошій якості, чого вам не може забезпечити жоден оригінальний Famicom, навіть з AV-модом, навіть з скейлерами. А тепер до мінусів. По-перше, це дизайн. Таке відчуття, що дизайн був розроблений ще в далеких 90-х і ця консоль запізнилась на 20 років на дату свого випуска. По-друге, це якість матеріалів, які дуже сильно нагадують китайські фаміклони 90-х. По-третє, це дисплей. Хоча й вказано, що він великий і аж цілих 4,3 дюйми, як на мене, для сучасних консолей цього замало, тим паче, що його якість відображення і кути огляду залишають бажати кращого. Наступний мінус — це те, що дана консоль не може працювати з флеш-картриджами. В сьогоденні у 2025 році дану консоль можна придбати на AliExpress орієнтовно за 45-50 доларів. І враховуючи всі вище наведені плюси та мінуси, особисто я вважаю, що це трошки забагато, ціна могла б бути і менше. І зрештою, кому може бути цікава дана консоль? На мою думку, тим, хто активно користується оригінальними картриджами, це колекціонери та ретрогеймери. Я думаю, що дана консоль була створена саме для них. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Купувати таку консоль чи ні — це вибір кожного. А я вам бажаю грати тільки в хороші ігри. До зустрічі!